На Вінниччині фіксують велику кількість захворюваних на грип та ГРВІ. В умовах такої епідемічної ситуації кожен мешканець прагне захистити себе та своїх близьких від хвороби. Хтось загартовується, хтось п'є імбирний чай літрами, інші довіряють вітамінам, а дехто лише вакцинам. А які способи використовують могилівчани, аби уберегтися від застуди?
Спортом займаємося. <laughs> Бігаємо, <laughs> делаем маленьку зарядку.
Від застуди дуже багато п'ю чаю, солодкого різної рідини. В основному тільки так, тому що я таблетками практично не користуюся.
Чому таблетками не користуєтесь?
Ну, тому що наш організм може нас вилікувати самостійно.
Приймаю таблетки, аспірин, аналгін. Також використовую маски.
Можливо, ще якісь способи є?
Чай, імбір, лимон.
На позитиві просто живу. Я вважаю, що позитивні вібрації лікують все, все зависить от ото.
Ніякими. Не боліємо.
Від застуди займаюсь кожен день фізкультурою і спортом. Кожен день ходжу на Дністер плавати. От оздоровлююсь.
У мене алергія тільки на холод ніс, а так я не хворію. Я проробила на скорі, ми там постійно в ковіді всюди були, в мене імунітет крепкий. <laughs> Так що я нічим не користуюсь.
Трошки закалений в офісі, постійно сидю при мінусовій температурі. <laughs> Адаптований, ходжу на розхристаний. Просто імунітет може добрий.
Ну, липу п'ю, може, як бронхіт, мать-мачуху. Отакими народними способами. Мед, ще таке, ромашка, отаке. У мене свій город, то я таке своє все.
Природа мене одарила здоров'ям. Купався, бігав, закалявся, то й здоровий. Наше покоління, а там я не знаю, як ваше покоління буде.